Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося на Іса сім. Тож, дивимося відразу на сетапи команд, нас кидає до десятих та дев'ятих рівнів. За кермом нашого Ісо Іса сім сьогодні грає гравець ніком Інгеру Пікселат з клану Брінк. Так і граємо ми сьогодні на загубленому місці. Так мапа називається. Хто не знає, там може бути і таке, так і поговоримо відразу про нашу гармату, як зазвичай. сто тридцятиміліметрова у нас тут стоїть тут гармата, де стандартні у нас ідуть тут бронебійні снаряди, які мають середню шкоду чотириста дев'яносто за постріл, двісті п'ятдесят міліметрів бронепробиття нашим бронебійним снарядом та дев'ятсот метрів за секунду швидкість польоту нашого бронебійного снаряда. Голдові у нас тут йдуть підкаліберні снаряди, які теж мають чотириста дев'яносто разової шкоди за постріл та триста три міліметри бронепробиття нашим підкаліберним голдовим дорогим оцим снарядом. Це одне з найнижчих показників бронепробиття на десятому рівні, як на важкі, як на важкому танку, так це точно. Так і швидкість польоту нашого підкаліберного снаряду тисяча сто двадцять п'ять метрів за секунду. Та залишається у нас осколково-фугасні снаряди, які шістсот сорок одиниць середньої шкоди за постріл та шістдесят вісім міліметрів бронепробиття, дев'ятсот метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. Так і повертаючись до бою, дивлячись на хітпойнти на команду, подивіться, от, до речі, підкреслюю свою увагу на хітпойнти на команду. Ми відразу на початку бою вже програємо на три тисячі хітпойнтів на команду, навіть трішечки більше, десь, певно, три з половиною тисячі плюс-мінус. Ви знаєте, дуже швиденько коливається різниця між хітпойнтами на команду, тут дуже швиденько, так і об'єкт два сім сім, подивіться, зараз подивимося, хто кого. Об'єкт два сім сім проти Іса сім, хто не знав, швидше був Іс сім, потім ввели об'єкта два сім сім, так, хто грає досить давно, той знає, але на, на всяк випадок я сказав, п'ятсот п'ять хітпойнтів вилітає по об'єкту два сім сім, у нас уже тисяча чотириста шістдесят вісім настріляно в кишені, так і проїжджає тут уже ворожа бабаха, еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три. Дуже такий небезпечний момент може бути. Так, пробиваємо на п'ятсот тридцять дев'ять хітпойнтів ворожу бабаху в лючок. Ми стріляємо голдовими підкаліберними снарядами і дуже нам щастить у тому плані, що цілиться бабаха у нашого союзника на ве зе п'ятдесят п'ять. Так, забираємо ми, розмінюємося бабаху на нашого союзника на ве зе п'ятдесят п'ять. Подивіться, об'єкт два сім сім нам пошкоджує боєукладку, ми починаємо з ним клінчуватися, куди нам його пробивати. Тут загорілося зелененьке, і ми його відразу пробиваємо на п'ятсот дванадцять хітпонтів. Об'єкт два сім сім на кумулятивних снарядах, триста сорок міліметрів бронепробиття у нього. Так, дві позначки на, у нього на гарматі бачимо.
І подивіться, як грамотно грає наш автореплею. Він починає засовувати свою гармату в його, а так і кумулятивний снаряд відразу блокується. Так, і чотириста сімдесят два хітпойнти вилітає. Цього разу знову ми його пробиваємо. Швидше за все, він вже залишається шотний і тут огризається. чотириста сорок сім хітпойнтів. два сім сім намагається виклінчувати наш постріл, але ми його все ж таки забираємо. шістдесят п'ять хітпойнтів забираємо тараном, та тридцять п'ять хітпойнтів у нього залишалося. Ми добили пострілом нашим голдовим підкалібром. ВЗ, БЗ шістдесят вісім, перепрошую, дев'ятого рівня стоїть і почека-, е, е, починає нас вицілювати. п'ятсот тридцять хітпойнтів ми від нього витанковуємо, але даємо йому у відповідь на чотириста вісімдесят п'ять хітпойнтів. Він починає втікати в оцю ямку. Так, і Ц Ц один М К два, куди стріляє по нашим союзникам. Бачимо на мінімапу там наші союзники, П Т САУ та важкий танк. Важкий танк там робить. Що це за важкий танк? Давайте подивимося. Що це за важкий танк? Там М сто три наш союзний дев'ятого рівня там стоїть, що він там робить, невідомо, так. Є сотий теж кудись дивиться. Ми викидаємо йому вертушку по Є сотому, вже бронебійні снаряди у нас тільки залишаються. двісті п'ятдесят міліметрів, це дуже низенький показник на десятому рівні. Тут уже Б З шістдесят вісім починає виїжджати, дивіться, що тут робиться. Ну що ж, у нас п'ять сім рахунок, два фраги у нас уже в кишені, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят завданої шкоди, тисяча п'ятсот десять заблоковано бронею та п'ятсот тридцять три асисту. Це швидше за все через гусеницю, так. Зводимося по БЗшці шістдесят вісім, подивіться, ховається так. Дивлячись на мінімапу, у нас дуже мало залишається союзників, і вони чомусь по всій мапі розкинуті. Зараз будемо... Так, можливо, Є сотого доб'є, так і ні, не хоче. Не хоче наш автореплей виїжджати, і, і як йому зрозуміло, що Є сотий дивиться в нашу сторону чи ні, так і... А тут уже е, видно, але ми його швидше за все не проб'ємо, бо тому що у нас ще й, як я вже сказав, стандартні бронебійні снаряди, дуже низенька е, пробиття. І подивіться, який постріл був чудовий, сто сорок сім хітпонтів ми забираємо з Є сотого, і подивіться, Б З шістдесят вісім, тут як тут, вже починає виїжджати, він розуміє, що він нас... Так, ні, він їде в нашу сторону, нічого не боїться, ми через гусеницю пробиваємо на чотириста п'ятдесят два хітпойнта. Він стоїть, не стоїть він на гусениці, от якийсь неадекват на Б З шістдесят вісім, наш союзник на Т тридцять добирає ворожого Б З шістдесят вісім, вісім вісім рахунок, п'ять з половиною настріляно, є сімдесят п'ятий тут на зовнішній, в таку в, в дворі оцьому. Зараз будемо його розминати. У нього тисяча двісті вісімдесят сім хітпойнтів залишається. Клінчує з об'єктом два шість вісім нашим союзним. І гусеницю йому збиваємо. чотириста сорок сім хітпойнтів цього разу вилітає. Наш об'єкт два шість вісім завдає сімсот двадцять дев'ять шкоди. Так, і це у нас нам все йде в копілку. І подивіться, кудись якимось чином там горіло. До речі, не зелененьким, а таким червоним навіть. Ми його могли і не пробити, але ми його якось пробиваємо. сто одинадцять хітпойнтів, його забираємо. Так, дев'ять одинадцять рахунок.
І бачимо делегація з колісних танків. Ксор тисяча шість дріб сім, колісний танк та тринадцять дев'яносто. Так, зводимося і забираємо Ксора. сто, чотириста три хітпойнти вилітає. Повністю всі, зжираємо його, злезуємо. Так, тут Леопард один вирішив просто по полю поїздити, і ми даємо йому, наказуємо його на п'ятсот сорок один хітпойнт. У нас уже сім з половиною настріляно. До речі, це дуже чудовий бій. Я думаю, він вартий вашої уваги та вашої вподобайки Хотабичу. Тож обов'язково підтримує український контент. Так, і рухаємося далі, дивлячись на мінімапу. Тут наші всі союзники, Шарфутюр починає теж їхати в місто. Зараз усі противники зараз будуть наш, нас швидше за все обкружати. Зараз будемо дивитися. Об'єкт два шість вісім, от невідомо, чому він їде в атаку. У нього зараз дуже довго буде перезарядка. Шарфутюр! Так, і ми його пробиваємо на чотириста сорок два хітпойнти. Дуже щастить нам в цій ситуації, що ми його пробиваємо, він нас ні. Так, Т тридцять їде в сторону Леопарда один. Леопард один шотний для Т тридцять, Ц Ц один М К два їде на Шарфутюра. Підсвічуємо бабаху, перекидаємо інтуїцію на осколку фугасний снаряд, зводимося. Так, сімсот двадцять сім хітпойнтів. Вилітає він, нам дуже щастить, що бабаха нас не пробиває, він стріляв. Бабаха стріляла стандартним бронебійним снарядом, там, якщо не помиляюся, триста десять міліметрів бронепробиття. Це досить чудове пробиття, як на стандартний бронебійний снаряд. Та забирає тисячу сто п'ятдесят завданої шкоди середньої. Якщо я не помиляюся, звісно, обов'язково поправ мене в коментарях, якщо я помилився. Так, і залишається тільки два союзника Т тридцять та Ц один М К два. Так, прописуємо тут пайку по Леопарду один, чотириста дев'ятнадцять хітпойнтів вилітає. Ззаді вже приїжджає Кобра, це дуже небезпечний противник. Ми вирішуємо їхати вперед на тринадцять дев'яносто. Зводимося, забираємо тринадцять дев'яносто, подивіться, який екшен. Їдемо на Леопарда один, можливо, будемо забирати його тараном, так, забираємо його тараном і підкреслюю свою увагу, залишається у нас тільки три снаряди, два бронебійних та один осколково-фугасний снаряд. Так, їде Кобра в нашу сторону, бронебійним снарядом даємо на чотириста вісімдесят два хітпойнти, перезавантажуємо останній бронебійний снаряд, у нас уже за десять тисяч. Так, саме головне, не ставати до нього бортом. Так, підходить перезарядка, так і з перезарядкою останнім бронебійним снарядом забираємо Кобру, залишається у нас тільки один осколково-фугасний снаряд, два противника залишається. Їде шарфутюр на нас. Так, і ми в аркадному прицілі шістсот п'ятдесят чотири хітпойнти забираємо. Шарфутюра у нас вже немає жодного снаряда. Їдемо ще з тараном, забираємо сто сорок вісім хітпойнтів. сімнадцять залишається, забираємо з тараном шарфутюра. Залишається бабаха, ззаді виїжджає, так і нас добирає. Нічого не міг більше вдіяти наш автореплей, бо тому що в нього не було снарядів. Звичайно, тут поразка, Редлі Волтерс, основний калібр, одинадцять тисяч шістсот тринадцять завданої шкоди, дев'ять фрагів, тисяча сто тридцять вісім чистого досвіду. Та ще й на сорок тисяч срібла ми пішли в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.